Кропивницький краєзнавець Володимир Поліщук змолоду збирає невідомі факти про рідне місто. Понад 40 років тому зацікавився історією забудов тоді ще Кіровограда. По крихтах шукав відомості про міські споруди, аби встановити точні дані та атрибутувати їх.
Що стосується архітектури будинків, то тут на перший план виходять чотири такі категорії, які потрібно встановити, щоб атрибутувати будинок. Це прізвище фундатора, тобто тої людини, за гроші якої будувався цей будинок. Друге, прізвище автора проєкту, архітектора. Третє – роки побудови, початок або кінець. Ну і четверте – це архітектурний стиль.
Свої історичні напрацювання пан Володимир виклав у власній книзі «Атрибутоване місто». Краєзнавець описав і атрибутував 29 будівель Кропивницького середини 19-го, початку 20-го століття. Це училища, міська синагога, готель, лікарня, відділення Державного банку та приватні домоволодіння видатних персоналій, які тоді жили в Кропивницькому. Переважна більшість – пам'ятки архітектурного мистецтва. Наприклад, жіночу громадську гімназію відкрили ще в 1870 році. Розміщувалася вона на місці сучасного Центрально-Українського державного університету. Поступово гімназисток більшало, тож у 1902 році будівлю почали розширювати і за 2 роки добудували ще кілька приміщень у цегляному стилі.
Якщо подивитися на сам головний фасад, там дуже багато чого цікавого, що привертає увагу. Ну, мені, допустим, наприклад, подобається їхня актова зала, другий ряд вікна, вікна другого світла. Так, якщо подивитися, дуже оригінально, там кожне третє вікно є сліпим вікном.
П'ять міських забудов, які атрибутував краєзнавець, уже зникли з архітектурної мапи. Серед них будівля громадського зібрання, яка в 70-х роках 19 століття була розташована в центрі тодішнього Єлисаветграда. Через більш ніж 100 років влада вирішила її демонтувати.
І якщо зараз взяти цей будинок, то на ньому можна було б заліпити дошками всю цю фасадну стіну із сліпими вікнами тих людей, які там зупинялися, виступали на сцені або так далі. Ну, скажімо, вечорниці там Ніщинського і так далі. Тут з історією нашого міста цей будинок був, ну, глибоко пов'язаний з культурною історією міста.
Свою книгу пан Володимир видав накладом у 100 штук. Один із примірників передав у читацькі фонди бібліотеки Чижевського.
Коли до нас приїжджають друзі, родичі, знайомі, і ми йдемо по місту і піднімаємо там очі вгору і дивимося краса, дивимося гарні будинки, старі. І коли ми про цей будинок можемо щось розповісти, хто його був власником, коли він побудований, якийсь певний архітектурний стиль. Ну і взагалі, якщо ми знаємо щось з історії, ну це цікаво для нас.
На презентацію історичного видання завітали культурні діячі, які фахово вивчають минуле Кіровоградщини. Кажуть, книга справляє приємне перше враження.
Вона цікава тим, що фактично він подав нам інформацію про атрибутовані будинки, відкрив на деякі нам нові факти і поглибив наші знання. Я думаю, що вона буде цікава не тільки вузьким фахівцям, але й будь-якому пересічному жителю нашого міста, особливо гостям, враховуючи те, що багато людей, які приїхали і знайомляться з нашим містом.
Автор тим часом згортати свої історичні розвідки не планує і не відкидає, що незабаром читачі побачать продовження його книги. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини.